Так, слідуюче дійство на сьогодні. Роблю кріплення для цього насоса від шістдесят шостого. ЗІЛ сто тридцять, шістдесят шість там. От це виходить буде в мене натяг. Такі прорізі. От затягнув ремня і я хочу його ставити отут знизу, виходить. Щоб нижня точка була самого насоса. Зараз виставляюсь, приварюю кріплення. І тоді тільки ще треба буде зробити для натяжного. В общем, на вход насоса зробив два таких кріплення. І це зараз, виходить, це в мене подача в насос. Це нам їх соєдинити вместе і вивести один, виходить, виход. Це буде з бачка. А це обратка з перепускного клапана, вона назад кидає. Так, от наше е, входне, грубо говоря, входний патрубок. Це у нас вход в насос, це е, з клапана обратка йде. Вона йде отако коліном сюди, і тут вход з бачка буде, виходить, з одним потоком. Ну, ще не заварено, тільки знизу, от зараз покажу. Бачимо, ще оцю дирку мені треба заварити, отак я соєдинив. Получається, щоб звідси поток і звідси з клапана з обратки він входив в подачу в насос. Зараз тут ще уварую і зачищаю, вбиваю шлаки, коротше, в общем таке. Варю електродом, бо немає газу в балоні, виходить. Точніше, вуглекислоти. Так, в общем, такий входний колектор получився, тільки масляний. Вход, обратка отак. Отак обратка завернута і подача масла в сам насос. Це обратка з клапана, ще раз кажу, з самого насоса перегрузочного. Так, встановив насоса. От якщо подивитися, отак вода, ну, щоб він ні за кардан не виступає, ні за коробку по висоті, грубо говоря. І натягується все нормально. Оце у нас, дивимося, оцей, що я варив. Патрубок на вход. Так. В общем, по цьому насосу ще зіловському. Натягнув, коротше, на подачу таку трубу, влив масло і там підставив відро, виходить, на виході. Бо я ж перевертав йомкость, щоб він мене качав в ліву сторону, а не вправу. Вручну він не хотів качати. Коли перекладав в праву сторону, все, вручну качав, а вліво вручну не хотів. В общем, залив масло і завів, ну вже поставив насоса, думаю, як буде качати. Коротше, качає. Бачимо, да? Коротше, закрив пальцем на вході, коротше, влупило, блядь. Все нормально, насчет того, що качає. В ліву сторону, з перевернутою йомкостю.